Представити на загал результати своєї творчості та праці мали можливість жителі села Збитин Гірницької сільської ради. До організації виставки для акції під назвою «Від села до села» долучилось більше 10 місцевих майстрів народного мистецтва. Серед них і Катерина Савчук, яка вже більше 2 років працює над створенням ляльок в українському стилі.
На ляльках присутні мальви, це лялька-мальва. Якщо присутня калина, це калина. Отакі, я так називаю, іменно квітами. До ляльки треба вміти і гачкувати, і шити, і вишивати, і різні техніки вишивання. Деякі хрестик – це звичайна, гладь – це звичайна. А в мене своя особиста така техніка вишивання.
У кожну свою ляльку жінка вкладає душу, тож не дивно, що у селі їх вважають оберегами. Так само представила свої вишивані роботи і Марія Соляр, яка ще з дитинства захопилася рукоділлям.
Це осталося у мене від мами, ви знаєте, дуже, ну, вона мені передала цю любов. І ви розумієте, я як вишиваю, я просто віддихаю. Я віддихаю, так як художник малює картину, отак я вишиваю. Це якщо побачила вишивку, це все. Чи це рушник буде, чи це подушка вишита, то різниці нема до того. Чи рослинний орнамент, то нема різниці.
Жителі Збитина представили чимало виробів декоративно-прикладного мистецтва, декотрі з них зберігаються у музейній кімнаті. Особливим експонатом є кожух XVIII століття, який місцева родина передає з покоління в покоління. Тож присутні на заході не могли не відмітити особливої атмосфери любові та творчості, яка панувала на виставці.
Напевне, в першу чергу хочу подякувати тим милим рукам. Це неоцінений труд. Сьогодні подивитися, напевне, найкращого в світі немає, як у нас.
Серед учасників виставки – майстри по дереву, вишивальниці, писанкарі, художник Михайло Лисун. Для тих, хто представив свої вироби, вручили подяки.
Я можу сказати з повною відповідальністю, що ми повинні це все, що нам передали наші батьки, в кого вони є, в кого вже їх немає, але ми повинні передавати це все прекрасне нашим дітям, нашим онукам.
Участь в акції взяв жіночий ансамбль села Здовбиця і дует Ольги Гордієвич та Тамари Толопчук, чиї голоси та проникливе виконання вразили присутніх.
А я молюсь за Україну, щоб сонце Божої любві зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм.